Доброго дня, хотів би сьогодні вам розказати про таку платформу, як Area Music, на якій можна заробляти гроші. Для цього потрібно внести депозит в розмірі тридцять дев'ять, це саме перший стартовий пакет. Ви щотижня будете заробляти одинадцять доларів, щомісяця сорок вісім, тобто ви вже за місяць відіб'єте гроші. Є також безплатний період, якому шістнадцять вісімдесят можете заробити. Виводити можна тільки з двадцяти доларів. В мене на даний момент підключено за двісті двадцять дев'ять. Тобто, скільки в мене зараз є? Зараз на даний момент на гаманцю шістдесят п'ять. Загальна кількість я вже знімав тридцять п'ять. А загальному я вже заробив сто доларів. Тобто це все тут можна вивести, все, платформа працює, дійсно виплачує, можу показати скріни. Тобто все добре. От, ж кажу, в чому заключається робота? Просто нажміть, почніть заробляти і дивитесь відео. А за кожне відео вам платять. Тобто мені от мене заробити, мене сьогодні я вже подивився п'ять відео, то мені кожен день за моєю підпискою дають двадцять два відео. Вам за вам за безплатний що буду давати шість відео. За цим першим стартовим пакетом будуть давати вісім. Щодня будете і вам будуть платити по двадцять центів за кожне відео. Нічого сложно, просто пасивний заробіток. Все виводиться на, на біржу. Я виводжу на Binance, ось я виводив тридцять п'ять. Все, вот Binance різні, які ваші є, криптобіржі. Все працює, все добре. Нема ніяких проблем. Дійсно рік, тобто ви будете в великому плюсі з часом. Просто собі пасивний заробіток. Нічого робити, нам подивився відео, це займає буквально там декілька хвилин і все. Якщо що, звертайтесь в Telegram, ссылку я оставлю під відео, там все об'ясню, все розкажу. Дякую за увагу.